Захворювань.
Доброго дня.
Ось у нас препарат піперацилін. В цій кімнаті знаходяться препарати, які не потребують особливих умов зберігання в даному приміщенні. Хочу вам показати.
А скільки тут найменувань?
Ну, тут одне поки, а основна маса лікарських засобів знаходиться у холодильній камері. Я зараз вам покажу. Ну, це в цьому приміщенні ми закінчили.
Ви відстежуєте їх звідси до місця призначення?
Це ви трошки Парни, выходим.
Так.
По наказу розподілу.
Це ви це робите, так?
Є наказ про розподіл.
І буквально тиждень назад в парламенті заакцентували питання на тому, що є проблема нестачі ліків.
And a week ago, the parliament that there is a problem of shortage of medicine.
Ми вирішили два питання достатньо оперативно.
We decided to resolve two questions very urgently.
З одного боку, ми попрацювали з територіями.
On one hand, we have worked with the territories.
Я вдячний головам обласних державних адміністрацій, які відгукнулись дуже оперативно на те, щоб самі нагальні потреби вирішити в областях.
I'd like to thank gratitude to the heads of the local council who've been very responsive to cover the urgent needs, and the storage was created in this time, and we need to straightforward the procurement and delivery of medicine, so we buy the best medicine and at the good best price.
І сьогодні такий запас вже створено буквально за тиждень. Ну і саме головне, що потрібно систематизувати роботу як закупівлі ліків, так і їх постачання, щоб у нас не було жодних перебоїв. І саме головне, щоб ми придбали якісні ліки і за реальною ціною. Сьогодні хочу привести вам приклад, що та система, яка була запроваджена Міністерством охорони здоров'я, призвела до того, що ми маємо закупівлю ліків через міжнародні організації, і сьогодні представник буде говорити про це, від 10 до 90% економії на закупівельних цінах.
Today, I would like to give an example that the system that was implemented by the Ministry of Health of Ukraine led to the fact that we procure medicine through international organizations, and today the representative international organizations between 10 to 90% of the savings when it comes to the procurement saving.
Препарати, які ми говоримо сьогодні про їхнє постачання, 700, більше 700 мільйонів.
And the medicine that we currently is 700 million.
Будь ласка, помножте на 30%.
Please multiply by 30%, 210 million as of now.
210 мільйонів до сьогоднішнього дня в минулому залишались на оборудках і на штучно завищених цінах.
In the past, we're at the artificial expensive artificially inflated prices.
Я переконаний, що такого більше не буде. Зараз потрібно декілька місяців, щоб вирівняти постачання по всім препаратам, які необхідні по територіям.
This cannot happen in the future. A couple of months to straighten out, to even the supply for the medicine that needed in territories, but since we have a bulk stock in the territories created as we've been told by local administrations, this is going to be enough to stabilize the situation.
Але враховуючи те, що ми маємо запас в областях вже створений, так як нас інформують обласні державні адміністрації, обласні ради, це буде достатньо для того, щоб ситуацію стабілізувати. І головне, про 2017 рік ми будемо думати вже в цьому році, для того, щоб не допускати тих провалів, які були.
The most important is about 2017. We'll be thinking about this year, about the coming year, not to have those faults that we used to have in the past.
І з одного боку, ми ж розуміємо, що протистояння тих, хто контролює ринок, буде шалене, але ми готові до цього.
On one hand, we understand that those we're going to see a stand of those who own the market, but at the same time, the Ukrainian government on Wednesday has made a decision that the medicine that are registered and are consumed in America, Canada, European Union, Switzerland, Japan, and Australia, be allowed to the Ukrainian market without any
Крім того, уряд України в середу прийняв рішення про те, щоб ліки, які зареєстровані і споживаються в країнах Америки, Канади, Європейського Союзу, Швейцарії, Японії і Австралії, будуть допущені на ринок України без будь-яких зволікань. Раніше це питання вирішувалось роками.
lingering. It used to take years for them to be allowed to Now government made a decision that the expertise of documents will happen within 20 days only, and if the authority doesn't prepare the expertise, then the silent agreement will be adopted, and the Ministry of Health will have to issue the registration of this medicine within 10 days of This will widen the market, and this will let quality medicine to make it into the Ukrainian market that are certified and that are consumed in the
Зараз уряд прийняв рішення про те, що експертиза документів наданих буде відбуватись протягом 20 днів. І якщо орган, який уповноважений, то за 20 днів не проведе цієї експертизи, буде мовчазна згода. І одразу МОЗ буде змушений видати реєстрацію цього препарата протягом ще 10 днів. Це значно розширить ринок, це дасть можливість на український ринок потрапити якісним препаратам, які сертифіковані і які споживаються на ринках країн, які я зазначив.
І це буде впливати позитивно, в тому числі на формування ціни на медпрепарати для українців.
And this is going to have a positive impact on the price for medicines for Ukrainians.
Вибачте, але монополія з 5-6 фірм, які стоять на кордоні і впираються в те, щоб ввести нормальні ліки для українців, буде зруйнована.
I'm sorry, but the monopoly of 5 or 6 companies who are on the border and they are doing everything in order to resist to importing good. Who could procure medicine for us say a couple of words, and then we have questions afterwards.
За останні тижні ми змогли отримати на склади державного підприємства МОЗ України ліків для лікування хворих дорослих дітей від онкологічних захворювань більше ніж на 61 мільйон гривень.
Managed to receive to the storages of the Ministry of Health of Ukraine medicine to cure kids and adults more than 61 million hryvnias worth.
І це тільки початок поставок, це майже 10% від загального об'єму 750 мільйонів гривень.
This is just the beginning of the shipment. This is 10% of the total of 750 million hryvnias.
А ми сподіваємося, що з понеділка почну ми ці ліки вже будемо розвозити в регіони.
We hope that starting Monday, this will be distributed to the oblasts, and we will be receiving additional supplies from the international organizations, which already currently on a daily basis include contracts with the suppliers, the winners of the bids that have been conducted.
І так само, як будемо отримувати додаткові партії ліків від міжнародних організацій, які вже сьогодні в кожноденному режимі укладають контракти з постачальниками, переможцями торгів, які провели за міжнародними процедурами.
And they delivered the goods ahead. This will be an example to those who have not yet signed their contract.
Не могли з вами підписати договори. І не могли, ну, цього, того, що там.
ДП «Укрмедпостач».
Цей синенький.
Ой, дякую. Якщо б ми поїхали там, де окуляри роблять.
Аккуратненько, он журнал ведется. Как хорошо.